26 квітня – День Чорнобильської трагедії. По навчальних закладах міста минулий тиждень був оголошений тижнем пам'яті. У четвер колектив 10-го навчально-виховного комплексу підготував і провів тематичну літературно-музичну композицію. Учні згадали сумні сторінки історії, хвилиною мовчання вшанували пам'ять померлих ліквідаторів аварії на ЧАЕС, переглянули відеофільм та заспівали жалісливі пісні.
А я чула крики, замирала в полі, принесіть лелеки, не лелечу долю, принесіть лелеки, не лелечу долю.
29 років тому трапилася ну, одна із найбільших атомних катастроф взагалі в історії людства. Аварія ця, звичайно, ну, вона вплинула на природу всієї планети, ну, негативно, звичайно ж, вплинула. Я думаю, що все людство <laughs> буде завжди пам'ятати, що був такий вибух. Це, звісно, було сильно жахливо.
Чорнобильська катастрофа – це одна з найстрашніших техногенних катастроф у світі. Б'ють тривожним набатом дзвони Чорнобиля. Вони нагадують: пам'ятайте, хай не повториться, хай кожен новий день сповнює ваші серця миром та спокоєм.